Ні-ні-ні, не тягни туди. Щас. Сазан. А в мене мормишечка дванадцятка. Всім доброго ранку, друзі. Чудова водойма з хорошою рибою. Ми вже тут були. Зараз приїхали спіймати крупного карася. Знову кайфанути. Можливо, сазанчик. Сьогодні з вами в компанії Ігор.
Heavy Metal, любі друзі.
Привіт, Heavy Metal Нержавейка. Артур, добрий ранок.
Вітаю.
І сьогодні будемо в такій компанії ловити крупняка. Можливо. Оно, перший пішов. <laughs> Так, включаємо наш джипік. Garmin Dakota двадцять. Сенсорний. Так, друзі, зараз швиденько одягнемо амуніцію. Це піджопник, наколінники та мотильниця. Будемо шукати в дві камери, щоб швидше знайти. Ну, знаємо точно, що тут його багато. Давай сверли отак якось боком і сюди, або сюдою.
Тут, так,
Да. Артур буде йти дивитися, а я зараз буду бити в другій стороні і теж дивитися. Я надіваю багато. Я думаю, штук сім. Так, друзі, перший карасик. По брові. Отак ось брова йде, і вони по брові йдуть.
Ё-моё. Заходим. Здесь які крупненький. Угу. Йо. Щось воно вообще от. Оп.
Угу. Крупняк тобі.
Крупняк підвалив.
Хорош.
Угу. Давай, Санька. Пока.
Вот класс.
Ну я ось тільки що опустив, у мене гілляки. Край гілляк. І карасі.
Да.
Один за одним.
Да.
От тільки місто рішає все. Якщо карась він швидко ходить, передвигається, ти його не вловиш. Ну, вловиш там один. Ну тільки стоянка така, що вони медленно ходять, а вони зараз медленно ходять коло е, гіллячок. Обсвітили всю канаву. Немає. То весь карась там десь збився. І трошки там є. І все. Більш ніде. Щось всі в кучу збились, мабуть, щось нащупали. Що це у вас тут таке происходить? Всі збилися в кучу. Сазана витяг хтось.
Да.
Ти?
Да, ось диви. Великий сазан.
Жир.
Жирний?
Да.
Його ж нам нема.
Євгенію шарашить.
Так він уже пакет заховав цілий, поки ти ходив. Ти ж не бачив.
А ти кажеш, нема. Воно, бачиш?
Чуєш, а ну подвинь ящик. <laughs>
Є мелкі,
Жека,
Поламай, що, блядь.
мелкі ж.
що ти твориш?
Поламай мормишку.
Научив, та, научив, тепер все.
Капець. Я знаю чого. Це він ви...
Спасибо, учитель, блядь.
снадоб'є. <laughs> Снадоб'є випив чудодійне. Було?
Він не такий.
Та не витягнеш, поки не вип'єш.
Це ж це ти, це ти поміняв меншу, да, поставив?
Угу.
Воно, диви, диви, диви.
Бачиш зразу.
Опа!
Я тобі казав, меншу ставити треба, він більшу, більшу.
І єсть. Подиви, що він витворяє. Це ти чотирнадцятку поставив?
Бо велика, він меншу чуть-чуть поставив.
Да, меньше.
Так, тут карась, глянь який.
Та, блядь, хреново засікала.
А та клює, а засікти не засічеш, вона велика.
Не засіче.
Ага. А що це в тебе за луночка така?
Тільки оце він каже. Чуєш, Артур, він каже, що треба на дно опускати.
А. На дно, да? А він...
Чи отак, отак от дна.
Ні.
На дно іменно?
Це учитель учив.
Над... Іменно на дно.
Блядь, Артур.
Ти не там б'єш. Ось тут треба бити. Ти бачиш, хто тяга. Коло нього й бий.
Так, ребята.
Він нам нічого не зробить. <laughs> Бий, ото де ти стоїш, там і бий.
Та я ось бив, ось я
Будеш
А?
вже пробив, та що?
Так.
на гру.
Нагрузку?
Угу. Ото де стоїш, там і бий. Бач, даже гуси підтвердили.
Ух ти, блядь.
Ти бачиш, як він з двома подбросами?
Пробуйте бить ближче до берега.
<laughs>
Він у березі стоїть.
Ке, пробуйте бить. Бий коло нього, нікого не слухай. <laughs>
Це ж оті великі, а?
Ох, і тут хілушки клювали, і, са...
Та він же ж теж ну.
і сазани сімерки, шістерки, п'ятерки, четверки.
А моя стоїть? Са.
А ну, Артур, глянь, його правильно на, на, на...
На дні мормишка. Зараз ми глянемо, чи правильно мормишка стоїть.
Він правильно прив'язав?
О, бачиш, тут глибше.
Це бровка якраз я попав.
Ти дуже хорошо попав, я тобі хочу сказати.
Да, маленький. Великий я там понаходив вообще нічого.
Ого. Та тут його як грязі.
Отакі ось
Та а що ж, якщо кидаєш і він?
прям під носа йому таку находиш, попускаєш.
Ого. Жека, ну посувайся.
Та не.
Все.
Ти ще послухай.
На тебе вже рибалка закончилась.
Ага.
Да, да, да.
Витягуй.
Добрий день.
Добрий день.
Куміра вам привів.
О, давайте.
Надо сфоткатися, хлопці. Всі.
Але воно глибше на пів метра.
двісті чоловік стоїть.
Вовка цей Вовка.
Всі, срочно всі обрубують Жеку з
Президент.
Да, да, да.
усіх сторін.
Я тебе понял. Я з ними созванював.
Підсовуйтесь всі поближче.
Ми були ото восьмі.
Не стісняйтесь.
Я тут кілограм.
Жека, ти ж не проти.
Помився. Корчі там. Вообще не, не клював.
Диви, а тут уже нема. Ти представляєш?
Скажи, погано, погано.
А тут уже нема.
Два карасі є.
Подивись, скільки його. Глянь.
Артур, а ну давай сюди.
Диви, скільки його. Ти бачиш? Диви.
Ага.
Десятки. Так прикол в чому? Прикол в тому, що дивіться, ось метр, даже метра нема. І нема карася. А в нього що стоїть? Диви, скільки їх.
Це будете? Вона каже, ні, я не займаюся.
Ю-моє, ось сюди вони всі, Жека.
Бо я бачиш, без камери определяю.
Ти, як ще вип'єш п'ятдесят грам, ти і сазана скоро оприділиш. А ну, іди пий.
Та вже сходи.
Сходив?
Вже моя очередь.
Ага. Я бачу, тут нема нічого такого примечательного, просто така наче заборинка з углубленням на виход. І
Є, блядь, тільки не бере.
він тут крутиться.
Так.
Ти бачиш, що робиться?
Та клює, тільки ж, да, оце підкинув і бере.
Ну.
Проїбав я. Короче, помойка пуста. Е, коріння додому.
Опа.
Наче так грязно.
Пішов активний кльов.
Пішов, пішов, да.
Ще й чиюсь леску витягнув.
Чужу. Та то обірвана, да?
Да, диви, карась у когось <laughs> обірвав мармишку.
В роті. Із цієї, із прям з мармишкою плавав.
А мормишки покажи.
<laughs> Глянь.
А вона без
Ой.
І він всередині в роті і опять клюнув, прикинь.
мармиш. А він їсти хотів, воно ж мішало йому.
Капець. Я такого ще не бачив.
Він в рот забув. Короче,
Мормишку достань.
Та достав.
короче, в цьому году судак особо
Мормишка якась сексуальна.
оця глухозим'я.
Можна продати.
Йо, ще й так прив'язана цікаво. На, Жека, тобі подарок.
<laughs> Дякую.
Ну, оце на зимню я ніколи не ловив.
А зимою на що ти ловив?
Судака всегда. Судак, не да.
Опа. Карасі чудові, різнокольорові.
Да ну. Та.
Бачиш, що витворя.
Ти бачиш, що твориться?
Та реально, ну, реально витворя.
Ну, в общем, такий, як у тебе, тільки він двохлучовий.
Там,
Який? Трьохлучовий?
Двох.
А, двох?
Чи одного.
<laughs>
Такий там.
та же, вони всі двохлучові. То не то, то не, во-первых, не е, ехолот двохлучовий, а датчик
Сосредоточся. Ох, і карасі клюють.
Да.
двохлучовий. Там не, вони всі двохлучові, то не, не
Рога і копита?
Рога й копита. Так. Артуре, ти, сьогодні, ти за рулем сьогодні?
Абдула, піджигай. Ти сьогодні будеш головний кастратор, гріші немає.
Ні, якраз, я ж кажу, ти сів біля цей, біля костра, то знаєш, будеш ти головний.
<laughs> То я буду головним.
Я зараз тільки цей, на, запалюй. Я зараз сало сувій.
Ах, що таке происходит, Ігор? Сувіт.
Сувіт. Я вже намочок цій темі.
<laughs>
Все. Ти сьогодні жариш.
Те що, сюди його? А олія не надо?
Та ти ж так.
Витопиться. Ти що, заряджай?
Да? Продовжує жарить, е, <laughs> кажу жарить, ловить карасів.
Карасів?
<laughs>
Може ми переїдемо?
Да.
Та блін, вони тут малі.
Та ну ти що гониш, а що ти хочеш?
Ось ось тут рядом, прямо ось цього.
Ну,
Так, друзі, пішла наступна партія. Коротше, я так поняв, карасів вже ніхто ловити не буде.
Вже наловилися, по десять карасів зловили.
Хто рибу продає?
<laughs>
Вже раза в два. І тільки воду дають, і поняв, воно отако по кругу.
Слухай.
Диви, вже встав.
Стоїть.
Манить, сука.
Каже, вже встав. Слухай, ти вираз...
Ні, ні, та він, та він уже сидить.
Ну, кажи, доказуй до кінця, кивок встав.
Я не міг його не Подиви.
Каже, вже встав. Ого.
Ну, це, це самий великий сьогодні.
Так це ж він.
<laughs> Сразу на сковородку.
Так, друзі, переходимо. Зараз пів третього. Переходимо з цього чудового місця і будемо шукати не на платній водоймі, тому що тут карась досить дрібний, крупного десь не стало. А будемо шукати його на дніпрових заливах. Нема тут нічого, поїхали далі. Ех.
Перший пішов. Це хорошо, друзі. Друзі, півтори години я шукаю. І все-таки щось знайшов. Уже п'ять годин. Та заберіть цей же ж! Заберіть ящики! Та все, не тарабані. Тут і сазанчик проходить, і крупний карась крутиться. Оці дві лунки. Раз, два. Розрубуйте і сідайте зразу на них.
Оця і оця?
Да.
І там, і там є?
Да. Та я, я перед саму перша лунка, що я, я ж з тобою дивився. Короче, опа, єсть. Давай, давай, давай. Це карась, але хороший. Може, сазанчик. Це фрікшн єсть? Ні, карась, просто тут він гарний. Кілушний. Чи ти руками не тянеш? Ти щось скажеш хоч пару слов? <laughs>
Я... У мене немає слова просто. Ти...
Гарний карась або сазанчик невеликий. Ну, я думаю, що карась. Зараз ми тобі поможемо. Це ж треба на вечір знайти. О, ні, мабуть, сазанчик все-таки. Блін, п'ять двадцять п'ять. Кажи щось, не мовчи.
Я б просто в ахері, я переживаю. Ти що не робимо.
Якої товщини леска?
нуль шістнадцять.
О, це хорошо. Ой, рижий сазан.
Ні. Щас ми його руками.
Адреналін просто зашкалює.
Ох, який. Ай, блін, він ще й під перо.
Не-не-не, блін.
Держи. Ні-ні-ні, не тягни туди.
Не стало.
Щас.
Капець.
Кайф. Есть ще один сазан.
Як так, блядь? Не видержала леска, прикинь.
Сазан. А в мене мормишечка дванадцятка.
О, от я Артурыч зацепив.
Червоненька.
Давай.
Я не знаю, що йому робити.
Яка в тебе?
Червоненька дванадцятка. Ох і лев.
Бля. Здорово?
Та ні, зійшов.
Ви весінній викид, бачите, сазана.
То його зна. Опа, ще один.
Есть?
Це таке як карась. Крупний. Ні, не карась.
За?
Опа.
Це ти його быстро витягнув? <laughs> Красавчик.
<laughs> На арапа.
Вітаю.
Дякую.
Та ти шо, красота.
Бачиш, клюнув в рота. Значить, ще є время половить.
Серйозно, вони тут, блядь,
шість годин вечора, друзі, ми закінчуємо нашу рибалку. Рибалка вийшла трудова, пошукова. Спочатку ми пробували знайти сазана і крупного карася на одній із водойм. Там, на жаль, немає такого. Тому ми перемістились на нашу любиму фоку. І тут знайшли лише під вечір невелику кількість сазанчиків. Двох потримали, двох витягнули. Чого і вам бажаємо. Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. До нових зустрічей. Пока.
Пока. Пока. Heavy metal.
Кажеш, Ігор, чи ні?
Всім пока.
Ну, я... Рекламу. Як завжди. <laughs>
Підписуйтесь на канал Art Production і Сергієнко Фішинг. Всім пока.
Пока, друзі.